Добрий вечір всім друзям і недругам. Щось так вирішив записати відео. Не знаю, що з різкістю. У мене щось вона то краще, то гірше. Як іду, скажіть, яка різкість. Ну, я бачу, що не дуже хороша, так? О, ну-ка, зроблю краще. Отак, можливо. Значить, така думка, ну, можливо, дні бувають благоприятні, бувають неблагодатні, такі з'являються в мене і критикани там, от, до моїх відео, домішують чомусь до науки і політику, і все. Я не знаю, як це впливає. Ну, взагалі, до чого тут політика взагалі до науки? І де я знаходжусь, і всякий такий бред. Коротше, от, і, ну, і інші дії. От, тому вирішив так трошки поспілкуватись, пояснити свою позицію. До речі, ну і мене звинувачують у тому, що я там бездар чи той. Я хочу сказати, що це так, дійсно так, що я нічого не знаю. Ну от я вам хочу сказати, що я, людина повинна весь час навчатися, що ви дійсно праві у тому, що люди, ну як, вони не можуть усе знати. От, і якщо людина щось не знає, от, то він, ну, дійсно, якби то мовити, вона не така й розумна. Дійсно, ми не комп'ютери, от, тому знати усе, напевно, не можемо. Ну, бачите, яка тут полянця така. Морози є. Бачите, мороз є, але снігу немає. От. І, ну, таке от. Мороз є, але снігу немає. Я просто боюся за те, що в людей, які є якісь озимі там, от, вони можуть замерзнути в них. Чи в полях та ж сама пшениця. От. І тому дійсно так, я би хотів сказати, що ви праві, що я нічого не знаю, ні по хімії, ні по біології толком. От, я всьому навчаюсь. Грошей навчатися в мене отримати ще 10-й диплом немає зараз. От, тому, ну, не хочете ви мені там якісь гроші пересилати. Ну не треба, я ж вас не вимагаю у вас чогось. Заздрість бере. Ну так поясніть чому, що я. Я просто беру все жопою, сракою. Я вивчаю, сиджу і просто вивчаю те, що мені подобається. От і все. От, що вам оте, що ви там пишете, що я там такий тупий там чи ще щось. Так, дійсно, бо я весь час людина навчається. От, весь час. І вона не робот, не комп'ютер, тобто знати людина нічого не може. Отак от. Вона вчиться і користується матеріалами, і користується там знаннями інших учених, і все це підбиває, формутовує. Ой, я тут. Підформовує, і цими знаннями користується. Так само інститут, школа. Якщо вам треба, ну, з біохімії, якщо вам треба цей диплом, от, то в мене немає грошей таких просто викинуть на вітер, не знаючи для чого я його от отримую, цей диплом, якби кажуть, можливо, буде якийсь збіг такий обставин, що в мене буде і робота, я зможу оплачувати це навчання. Чи ще. А те, що я навчаюсь, то, будь ласка, робіть зауваження, вважайте щось неправильним, доповнюйте. Маєте право і на критику, і на доповнення моїх робіт, так сказати, і філософських, і наукових, і все. Тому я теж людина, я помиляюся. Не домішуйте, будь ласка, політику до науки, тому що це смішно виглядає, що ви від мене хочете. Ну, то я допомагаю армії, як можу допомагаю. Знаннями своїми, чим, працею, працював в волонтерському центрі. Що ще треба? Це не ваша справа, що я хворію, чим я хворію, як. Все це не ваші справи. Якщо щось конкретно маєте, ну не пишіть агресію, не пишіть мені всі ці, що ви вважаєте, вважайте щось за конкретне доповнювати інформацію. Ну я кажу, що в мене немає грошей зараз викинуть і ще отримати, ну, поступити. Я просто навчаюсь, як я це бачу, як я це відчуваю. І хочу отримувати ці знання. Можливо, вони мені пригодяться для здоров'я збереження, для допомоги людям і все таке. От. Я вас не прошу там мені гроші якісь давати чи ще щось. Немає, чи заздрите, чи не хочете, там жалко вам, ну нічого мені не поповнюйте тоді.
Ну з чого? Далі, ще такі були заклики, що мені треба іти мішки ворочить. Я, друзі, шановні, я хочу вам сказати, що я до самої війни, до того, як я трошки захворів на шлунок, там, печінку, то я ворочив мішки і працював на двох-трьох роботах, а не блогерством займався. От. Тому, будь ласка, якщо ви не соображаєте нічого, я втратив роботу, тому що розпочалася війна у нас. От. А до цього я працював як вол, а не блогерством я займався. От. І надо буде, я знов буду працювати, але ж я хочу також заробляти і розумом гроші. От. Тобто не тільки фізично, а ще й розумом. Ну, в мене немає, я ж кажу, зараз викинути ну, тисячі гривень, я ніде не працюю поки що, нічого хворію. От. У мене немає зараз таких сум, просто викинути на, ну, непонятно куди і що, і як. Буде такий якийсь збіг обставин, можливо, буде робота в мене, то я думаю, да, навчатися на біохім там чи що. От, ну, пов'язане з біологією, з хімією, фізикою, з точними науками. От, то, друзі, я працював, працював і не дивився, от, в отличие від тих, хто пишуть мені. Не подобається, ідіть мимо мого каналу, та й все. Не подобається, жалко вам тих 10 гривень там перевести мені чи той. Ну ідіть, ідіть, не тошніть, та й все. Ідіть, та ідіть далі. От. Я не собрав, ну люди якісь там писали, пише там жіночка, да, мені, що не мешай ей питаться, как она хочет, там, Наталья Толстобровова, чи що, не мешай мне питаться, как я хочу, типа, я там погано розмовляю. Друзі, я не вчився скороговорками розмовляти. Розумієте, в чому справа? Скороговорками я розмовляти не вчився. Тому я як можу, так і розмовляю. Можливо, трошки заїкаюсь, можливо, ще, але я хочу донести суть. От. Так, як я можу, так я розмовляю. Ну, я трошки от вийшов на вулицю. Я готую матеріал, що можу, та я роблю.
Хтось може там допоможе, не хочете, не допомагайте нічим. Не это. Ви не знаєте моїй долі, не знаєте, де я працював, що я робив до війни. О, тому, що нехер, типа нехер писеть, давай мішки ворочай, я скажу, що я-то ворочав мішки, а от ти ворочав чи мішки. От, розумієш, що я-то ворочав мішки, я працював вантажником почти, считай, що весь час. О. І оператором працював, і на Укрпошті, і на Новій пошті, і де я тільки не працював. І надо буде, знов піду. Так що я не тримаюсь за блогерство там чи ще щось. От, розумієте, у чому справа. Як я там говорю, не подобається, пропустили відео, пішли далі, відписались від мене і все. Не треба мені розводити оцю трьоп. Не подобається мені канал, я від нього відписуюсь, та й все. І не шукаю там, ну як, не обговорюю людину, не критикую її, нічого. Мені просто вона не подобається. І в життю я нікому не вчу. Подобається їсти шашлики з Кока-Колою. Ну, будь ласка, їжте шашлики з Кока-Колою. Там подобається вам хліб, то їжте хліб білий. Хто вам, що доктор чи що? У нас вільне життя. От. Як я ставлюся до себе, як я, кого я, що якісь закони, порушення законів, а чого я повинен мовчати, якщо, наприклад, відбувається порушення якісь законів? От, і інше, чого я повинен мовчати? Я буду говорити про це. Порушення Конституції чи ще щось. Друзі, тому, будь ласка, шукайте тих блогерів, які вам подобаються, які красиво говорять, без запіночки. От, готують вам матеріал, який вам підходить. От, нефіг. Тобто, нема чого тоді мені, ну, писати щось. Не подобаюсь, то знаєте, як відписатися та і все. От. Я готую матеріал, поки що ще не вийшов. Ну, щось буде цікаве з науки там чи інше. Всім дякую, бо дуже мороз, замерзла рука вже телефона тримати. Всім гарного вечора. Бачите, який закат красивий. Дерева трошки по.